Всім доброго дня, мирного неба над головою. Е, ну що, е, хотів побалакати за те, що за другий табельний, який був незаконний, багато років в ка пе «Київпастранс», поки, ж- е, поки не накрила якась дупа. Це ка пе «Київпастранс». І в итоге во всіх депо е, відмінили е, другий табельний, людей бігом прятать, никать, никать, прятать, е, щоб хтось нікому щось не розказав. І в итоге е, спустили це все на тормозах. До мене почали звертатися люди: а як так, а як так. Е, Я пояснюю, як. Е, По-перше, ви самі е, робите так, щоб над вами издевались, вас считали рабами. І е, вони будуть робити так все, щоб е, так, як выгодно їм, но не вам. І, е, на жаль, е, на сьогоднішній день так происходит і буде происходить надалі в ка пе «Київпастранс». Я не дуже буду казати там на сто відсотків, що я е, впевнений, що пройде який час і цей другий табель повернуть назад. Ну, мені кажеться, що так і буде. Е, За время е, второго табельного, коли він е, існував, людей дуже багато е, надурили на гроші. Куди ці гроші йшли, ну, можна тільки е, догадуватися, куди, він, куди вони в чий карман піш- пішли. Ну, на сьогоднішній день ці, е, дурили дуже багато років. Я навіть не буду вважати скільки. Ну, як у мене питали журналісти, я кажу, ну, більше десяти років це, е, ну, точно. Це точно, що дурили. І на сьогоднішній день е, происходит так, що ну, люди, які давали ці накази на другий табельний номер, е, це е, Литвинов, це госпожа Дюжева, які розрабатывали. І по сей, і, і на е, сьогоднішній час вони сидять далі на своїх посадах і розробляють е, злочинні накази і, і будуть сидіти надалі. І мене питають: а що ж, ніхто нічого не буде робити? А як ви думали? Е, Робити хтось щось буде, а ви коли будете, працівники ка пе «Київпастранс», щось робити, коли ви будете підіймати це питання, е, а не чекати, що хтось прийде там, е, добрий Робін Гуд, і буде за вас е, воювати. Ніхто це робити не буде, на жаль. І ви повинні вже, ви взрослі люди, у вас є діти, є внуки, е, і свої сім'ї, і Просто в мене є питання до чоловіків, е, коли ви, ваші діти виростуть і спитають: "Папа, тато, а, там, що ти зробив для країни?" Нічого. Я е, нічого не зробив, і я всього боюсь, і я живу по принципу "моя хата з краю, я нічого не знаю". Так не, не, ну, не повинно відбуватися. Так должно, е, ну, якось треба боротися за свою країну, за свою честь, і щоб наші діти проживали і жили е, в правовому государстве, а не так, як жили, наприклад, ми. Ну, щоб вони жили в, цю- в правовому государстві, нам потрібно боротися, щоб вона була правовою. І на сьогоднішній день, е, я ще раз кажу, господин Литвинов е, поприка- давав накази, злочинні накази е, руководству других депо. Якщо хтось не хотів писати там другий табельний, цих людей прес- е, пресували, цих людей звільняли, у цих людей забирали там закріплені вагони, там, тролейбуси. Просто забирали. І над людьми просто знущалися. От в повному смислі слова цього знущалися. По поводу броні в ка пе Київпастранс теж е, така ситуація, що е, цю бронь е, не тільки получають водії, но і получають е, люди, які зовсім не відносяться до ка пе Київпастранс, но е, якісь там близькі родственники е, руководства ка пе Київпастранс, і ці люди е, отримують бронь. Или те, е, люди, те, ті, які е, знаходяться в ка пе Київпастранс, вони теж ніякого там, ну якби е, на сьогоднішній день питаються спасти це водія і слюсаря. І е, буває таке, що о, водій е, то, ну, не розуміє, е, його пройшли мимо, а його бронь пішла до другої, другої людини. Це теж це ваше життя, це ви ж повинні контролювати, куди воно йде, кому воно піш- пішло. Тобто все покрите мраком. В этом ка пе Київпастранс було, є і буде покрито ма- мраком. І е, будуть, е, е, я е, чуть-чуть пізніше буду звертатися до е, органів, е, до внутрішніх діл е, і буду дуже наполегливо просити, щоб е, е, возбудили кримінальну справу к- по ка пе Київпастранс по другому табельному номеру, і щоб проконтролювати, куди йдуть ці броні, е, кому вони пішли. Всем тридцять шість і шість, підписуйтесь на мій, на мой канал, далі буде ще інтересно.